Що взагалі коїться з графіками відключення світла? Коли у нас буде електроенергія, що з водою, що з опаленням? Як це вже все набридло? Привіт! Це POWER БРИФ. Коротко про головні події в енергетиці за останні дні. Я Дар'я Орлова. Сьогодні говоримо про атаки на енергосистему, початок опалювального сезону, рекордний імпорт, тарифи і гучну справу Володимира Кудрицького. Let's go! Росія продовжує щодня тестувати на міцність українську енергосистему. Раніше цієї осені під ударами були об'єкти генерації та мережева інфраструктура на лівобережжі. У четвер, тридцятого жовтня, Росія атакувала об'єкти і на заході України. Знову під прицілом маневрена генерація. Це теплові електростанції, гідроелектростанції. Низка регіонів живуть за графіками відключень, і це вже майже нова нормальність. Критична ситуація на Чернігівщині та Сумщині. Там атаки не припиняються навіть на добу. У Києві ситуація теж напружена. Мета росіян – вибити столицю в окремий енергетичний острів. Попри все, енергетики щодня роблять неможливе, тримаючи систему в робочому стані. Без перебільшень, титанічна робота. А поки система тримається, починається опалювальний сезон. Президент Зеленський оголосив старт на двадцять восьме жовтня, але насправді остаточне рішення вмикати батареї приймають місцеві органи влади. Київ ось вже почав подачу тепла з двадцять дев'ятого жовтня. Зазвичай спочатку тепло подають у заклади соціальної сфери – дитсадки, школи, лікарні. Житлові будинки підключають поступово і залежно від готовності систем і прогнозу погоди. До речі, напишіть у коментарях, чи є у вас уже теплі батареї. Бо в мене, наприклад, сьогодні зранку батарею просто прорвало і затопило кухню. Що з газом? До старту опалювального сезону Україна накопичила понад тринадцять і два мільярда кубів. План виконано. Водночас через пошкодження об'єктів видобутку після російських атак Україні доведеться збільшити імпорт газу, щоб пройти зиму без дефіциту. Про це детальніше розповість мій колега у програмі «Енергокод». Рекорди ми любимо, тому ловіть ще один. У жовтні Україна оновить цьогорічний рекорд із імпорту електроенергії. Сумарні обсяги вже перевищили триста тисяч мегаватт-годин. Це буде найвищий показник у двадцять п'ятому році. Попит на імпорт зростає через пошкодження генерації та дефіцит потужності у східних регіонах. Втім, імпорт не вирішує проблему повністю, адже залишається складною передача електроенергії із заходу на схід України. Саме там спостерігаються найбільші обмеження та дефіцит потужності. Попри це, імпорт залишається важливим інструментом для проходження піків. І є один позитив – Україна відновила торгівлю електроенергією зі Словаччиною. Вперше після майже двомісячної перерви. Тепер до теми, яка цікавить кожного – тарифи.
Уряд залишив чинний тариф на електроенергію без змін, щонайменше до кінця квітня двадцять шостого року. Ніби хтось очікував щось інше, і куди ж поділись всі ті розмови про п'ятнадцять гривень. Тобто платимо, як і раніше, чотири тридцять дві гривні за кіловат-годину. А для тих, хто має електроопалення, дві шістдесят чотири, якщо ви споживаєте до двох тисяч кіловат-годин на місяць. І не забувайте, цю стабільність оплачують учасники ринку через механізм Пе Ес О. Загальна сума компенсації близько ста шістдесяти мільярдів гривень на рік. Тільки вдумайтесь в ці цифри. І наостанок найгучніша новина тижня. Де Бе Ер затримало колишнього голову правління «Укренерго» Володимира Кудрицького. За даними слідства, у дві тисячі вісімнадцятому році під час тендерів на реконструкцію огорож підстанцій Південної і Західної енергосистем Кудрицький нібито вступив у змову з представниками приватної компанії. На той час він був заступником директора з інвестицій «Укренерго». У справі також фігурує львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, відомий із гучних справ про розкрадання коштів для армії. Справа стосується двох тендерів, переможцем яких стала компанія «Візин Річ». Компанія Гринкевичів подала банківську гарантію через банк «Конкорд» і отримала аванс від «Укренерго». Зобов'язання не були виконані, гарантію стягнули, і далі вже почалися судові процеси між «Укренерго» і «Візин Річ», між «Укренерго» і «Конкорд», між «Конкорд» і «Візин». До чого тут Кудрицький і де та корупційна схема, так ніхто й не зрозумів. двадцять дев'ятого жовтня відбулось перше судове засідання, на яке Кудрицького доставили в кайданках. Після кількагодинного розгляду суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою з альтернативою застави у тринадцять і сім мільйона гривень. Сам Кудрицький заявляє, що справа є політичною і абсолютно безпідставною. Словом, слідкуємо далі. Це був PowerBrief від ExPro. Підписуйтесь, ставте лайк і напишіть, чи є у вас світло прямо зараз, поки ви нас дивитесь. Бережіть енергію і себе. До зустрічі!